Нещодавно пройшла церемонія Оскар, і давайте розглянемо декілька образів, які викликають емоції. І це друга частина. Ви колись мріяли стати кращою версією себе. А ось Демі Мур не потрібно мріяти, тому що у свої шістдесят два вона виглядає неймовірно. Срібна сукня Armani Prive, яка оздоблена камінням, ніби була створена для самої акторки. І до цього ж списку срібних суконь можна додати образ Холі Беррі. Сукня Крістіано Сіріано, ніби розбите дзеркало, розкішна. Ну і говорячи про силует русалки і блиск, варто поговорити про образ Селени Гомес в сукні від Ральф Лорен, натхненної Софі Лорен, яка оздоблена шістнадцятью тисячами блискучих крапель. В даному образі навіть кольє від Булгарі виглядає гармонічно і, як на диво, не перевантажує його. Напевно, одним з найулюбленіших моїх образів є образ Майлі Сайрус. Вона одягнула чорну сукню Олександр Маквін, завершивши мережевними рукавичками. Але всі говорять про її брови, які вибілили. Для мене цей образ поєднання року, готики і елегантності. Обожнюю, коли в образі поєднують різні елементи стилів. І останній образ, Девін Джон Рендольф, не можу назвати невдалим, але сукня зверху настільки виглядає стисло, що мені аж важко дихати. Якщо би верх був би ширше, цей образ був би ідеальний. І ось декілька прикладів, як вдало можна підібрати сукні для цієї акторки. А якщо було цікаво та інформативно, став лайк цьому відео і не забувай підписатися.